Добрий вечір всім. Ми вже в підвалі, вже своє хазяйство кормимо. Ось. Закапали бабушки Алевтини котові носа, бо він хрипить, то він вже від нас тікає. Хочемо йому дати поїсти, а він тікає. Це вже не буде приходити. Котя, що ти боявся? Іди їж, іди. Не будемо капати вже сьогодні, закапали, йди. Хропе носом і все. Їж, бо бабушка буде плакати, вона каже, що ой, чорний котик тільки дивиться на їжу і не може їсти. Я кажу, він у нас три рази їсть, то він же у вас не може їсти. Ті ще котики на вулиці, зараз будемо ще там кормити, потім вони прийдуть. Уже в нас виключили вчора повністю тепло, ну в підвалі тепло. Йде у нас гаряче водопостачання централізоване, то у нас ідуть теплі труби і тепленько в підвалі, хорошо.